Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні в мене консервування молоденьких кабачків з чесничком та зеленню. Кабачки не чистимо, краще цукіні брати, вони менше е, пускають соку. Ріжемо напівкільцями, ось такими скібочками до сантиметру. У великий посуд видавлюємо часник, додаємо порізаний укропчик та петрушечку, додаємо сіль та цукор, вливаємо оцет дев'ятивідсотковий, також чорний мелений перчик і ретельно все вимішуємо. Я роблю велику порцію, тому не лякайтеся таким об'ємом. Як вимішали, вони вже шикарно пахнуть. І якщо вони трохи промаринуються, то можна вже куштувати, пробувати ці кабачки. Але ми готуємо на зиму. Поки вимішую, даю вам пропорції. Значить, на два кілограми молодих кабачків, порізаних напівкільцями, п'ять е, зубчиків чесноку, п'ятдесят грамів солі, пів стакана цукру або десь сто двадцять грамів, е, сто двадцять мілілітрів оцету і одну столову ложку таку добренну чорного молотого перця. І все це вимішуємо. Пахне, ох, як пахне! Також додаю мілко порізану зелень, петрушки і кропу. Її багато не буває. По добрячому такому пучку беру на два кілограми. В мене тут я готую на вісім кілограмів, тому зелені, ви бачите, дуже багато. Маринуватися так кабачки будуть десь годинку чи півтори години, але через п'ятнадцять-двадцять хвилин треба їх перемішувати. Вони добряче дають сік. Сік ми не зливаємо, його також будемо використовувати. Це буде наш маринад. Банки мию з содою, вижарюю на сонці, можна ще додатково простерилізувати. Через півтори, там, через годину починаємо наповнювати банки. Банки наповнюємо, притискаючи рукою, не стісняємося і не боїмося, що ми зламаємо Кабачки вони промаринувалися, вони стали дуже такі міцні і повністю під саме горло заповнюємо кришку, а всі пустоти заповнюємо маринадом. На два кілограми кабачків в мене завжди виходить чотири, чотири півлітрові банки ось цієї консервації. Але маринад в мене завжди залишається там, ну, трохи лишнім, я його не доливаю, тому що кабачки за цю годину-півтори взяли все, що їм потрібно. Все, банки наповнили, напхали добре. У кастрюлю стелимо рушничок, вставляємо банки і будемо стерилізувати. Значить, у кастрюлю вставляємо банки, накриваємо кришками, кришки не закручуємо, просто прикриваємо, заливаємо водою не повінця, а десь півтора сантиметри до горлишка банки і ставимо стерилізуватися. Закипить вода, потім почне кипіти рідина у середині баночки, буде видні такі бульбашки. От після перших бульбашок засікаємо п'ятнадцять хвилин і після п'ятнадцяти хвилин виключаємо, закручуємо банки і потім їх укутувати не треба, просто вони е, самі е, охолоджуються і зберігаємо як звичайну консервацію. До речі, бачите, кришечки в мене які тематичні. Минулого року я цю консервацію робила маленькими порціями по два, там, три, чотири кілограми. У мене п'ятилітрова кастрюля, туди ставало якраз чотири півлітрових банки, і такими невеликими порціями я й робила. Але ця консервація в мене розлітається найпершою. Тому я вирішила не тятькатися маленькими порціями, а зразу зробити ось таку велику, щоб ви розуміли, ця каструля стоїть на чотири комфорки. І в мене це не півлітрові банки, а сімсот п'ятдесят. Тому відстріляюся один раз, ну, може, ще трошечки зроблю. Цей рецепт не займає багато часу, не бійтеся, в мене у е, годину дня ще не були вибрані кабачки. Зараз п'ять годин, це враховуючи те, що я ще готувала обід і годувала сім'ю. А думаю, що у шість годин вже і руки помию. Тому пробуйте, рецепт вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до скорих зустрічей! Слава Україні!